Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання брязкальця у вигляді совенятка. Хочу нагадати, що на моєму каналі вже є невеличка колекція брязкалець. Ми нещодавно в'язали ось таке каченятко. Брязкальце у вигляді пінгвінятка. Усі ці майстер-класи вже є. І, як бачите, совенятко більше за розміром, і в нього така цікава форма. Малюку буде дуже зручно гратися такою іграшкою. Основна пряжа, яку ми будемо використовувати, це YarnArt Jeans сірого кольору. Також для очей нам потрібні чорний і білий кольори. І для в'язання ручки брязкальця можна взяти залишки пряжі різних відтінків. Буду в'язати гачком один і шість міліметра. І також нам знадобляться ножиці, холофайбер, голка з широким вушком і, звісно ж, дзвіночок для брязкальця. Починаємо в'язання з основного кольору. Робимо першу петлю і пров'язуємо ланцюжок з чотирнадцяти повітряних петель. При цьому в'яжемо їх вільно, не затягуємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. У першу петлю робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю. І тепер будьте уважні. Ми будемо в'язати чотирнадцять стовпчиків без накиду, але не за цю ниточку, а ми трошки розвертаємо ланцюжок і підхоплюємо ось цю ниточку. Один, два, три, чотири. І бачите, у нас край залишається косою. І нам це потрібно буде, щоб потім у нас акуратний перехід був до голови совенятка. Ми пров'язали вже чотири, продовжуємо. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і останній робимо чотирнадцять. Далі ми сполучний стовпчик не робимо. Ми його робили тільки, щоб зробити ось тут рівний край. Далі будемо в'язати без сполучних стовпчиків і просто в першу петлю ряду ми починаємо наступний ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Далі ми ряд за рядом пров'язуємо по чотирнадцять стовпчиків без накиду, змінюючи кольори, поки не пров'яжемо нижню частину брязкальця потрібної нам довжини.
І поступово наповнюємо деталь холофайбером, бо в процесі в'язання це буде робити легше, аніж коли в нас буде вже довга вузька деталь. Щоб змінити колір, ми не дов'язуємо до кінця останній стовпчик у ряді, робимо тільки перший елемент, і другий елемент пров'язуємо вже новою ниточкою, підтягуємо і продовжуємо в'язання вже новим кольором. При цьому ось цю ниточку ми фіксуємо на зворотному боці між стовпчиками. Тоді не потрібно робити вузликів і додатково ниточки закріплювати.
Я пров'язала всього сорок чотири ряди, деталь наповнена, гнучка, і тепер нам потрібно з'єднати обидва кінці і зафіксувати ось в такому положенні. Тут ми завершуємо в'язання сполучним стовпчиком і набираємо ланцюжок з чотирнадцяти повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Приєднуємо ланцюжок з цього боку сполучним стовпчиком і продовжуємо в'язання. Починаємо відлік рядів спочатку, щоб було зручно рахувати. І в першому ряді нам потрібно пров'язати п'ятдесят шість стовпчиків без накиду. Звідки таке число? У нас чотирнадцять петель на одному кінці, чотирнадцять на другому і чотирнадцять повітряних петель з обох боків ми будемо пров'язувати по чотирнадцять стовпчиків без накиду. Тож чотирнадцять ми помножуємо на чотири і маємо п'ятдесят шість стовпчиків. І починаємо. Тут ми залишали край зручний для обв'язування. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Переходимо до обв'язування ланцюжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Обв'язуємо другий кінець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І обв'язуємо ланцюжок. Один, розшаровується трошки ниточка, ось підхопила. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. І далі з першої петлі ми починаємо в'язати по колу без змін по п'ятдесят шість стовпчиків без накиду. Можна зробити з ниточки маркер, щоб не загубити початок ряду. І в'яжемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Маркер. І продовжуємо.
Я пров'язала усього вгору без змін двадцять три ряди. На цьому ми поки що зупиняємось. Єдине, ми залишаємо петлю не на початку ряду, а пров'язуємо трохи далі, щоб у нас закінчився ряд збоку. Ось так складаємо навпіл рівненько і доходимо до цієї петлі. Маркер тепер можна прибирати, розправляємо петлі і зустрінемось з вами в наступній частині.